Мене звати Міша Варбанець, мені 14 років, і я хочу стати актором. Ось. І займаюсь у театральній студії «Фантазія Нью». Ще я знімаюся у кіно. У мене було вже 8 проєктів. Серіали, реклама, фільми. Займаюся я з театру з 5 років, і привела мене туди мама. Перші роки це було просто мені подобалось туди ходити, тому що в мене там були друзі, і я туди ходив. Далі, коли підростав, розумів, що акторство – це моє, і мені це дуже подобається. Тому почав більше цим цікавитися, займатися. Пішов у сферу кіно, почав зніматись, робити якісь невеликі фотосесії. Ось. І почалась війна. Почалась війна, вона мене дуже сильно змінила. У мене, на жаль, відпало акторство на років 2, бо я уїхав за кордон. І із-за того, що не знав мову і не знав нічого, не міг, не хотів і боявся піти там. У 2025 році весною я повернувся в Україну і вернувся у театр. Інший колектив, інші люди, старша група, більше вимог по акторству, і мене це трошки збило, бо готувався я не до цього. Але я намагався, я робив все, щоб знову стати, знову зніматись, знову грати гарні ролі у театрі. І у мене це вийшло. Зараз я знову знімаюсь, знову граю у театрі, і в мене все добре. Я сподіваюся, у мене далі буде все краще і краще йти, більше фільмів, більше театру. Тому зустрінемося на роботі. До побачення.